Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 15 вересня 2022 року. Хочу завести таку тему з приводу визрівання лози на виноградній рослині, тобто на наших виноградних кущах. Друзі, до мене дуже багато пишуть повідомлень, цікавляться. Дякую вам за те, що ви цікавитесь, дякую вам за довіру, за все дуже-дуже я вам вдячний. Але все-таки дуже багато пишуть мені одне й те саме повідомлення. Толян, чому не визріває виноградна лоза? Чому не визріває лоза на виноградному кущеві? Друзі, ну що, є багато факторів, але я вам назову декілька. Ну, по-перше, перший фактор такий. Коли ми розкриваємо наші виноградні кущі, давайте будемо враховувати те, що з кожним роком у нас затягується весна, затягується відкриття виноградних кущів. Так же само в цьому році восени, ось, получається, холодно цілий вересень практично. Це також впливає на нашу лозу виноградну. Це перший фактор. Затяжка, задержка, як ми вимовляємо ці слова, з приводу погодних умов. Перший фактор. Другий фактор. Нормування виноградного куща нашими лозами, пагонами, так скажемо, восени. Весною там. Як буде правильно, я зараз вам підкоректирую трошки. Весною робимо нормування пагонами, і коли квітує наш виноград, ми робимо нормування іще, получається, гронами. Тобто робимо нормування врожаєм. Якщо цього не зробити, це також важко для наших виноградних кущів. І за рахунок цього ми получаємо кислу ягоду і невизрівшу виноградну лозу. Так, третій фактор.
З приводу обробок виноградних кущів. Якщо ми не будемо обробляти наші виноградні кущі і наші кущі будуть хворіти, це також погано впливає на визрівання лози і на визрівання нашої ягоди. Потрібно вчасно робити обробку, щоб у вас були кущі отакі ось. Листки, бачите, які все зелене, все класно, все хорошо. Якщо цього не робити вчасно, то за рахунок хвороб наші виноградні кущі також можуть погано це все діло переносити. Хворобу я маю на увазі будь-яку. І ягода не набирає цукри, і знову наші лози не визрівають. Це третій фактор, якщо я не помиляюсь. Четвертий фактор. Друзі, я не знаю, хто чим корме свої кущі виноградні. Я підкормку роблю органікою не один рік. І хочу сказати, що це дуже сильно змінило все на моєму винограднику. По-перше, смачна ягода, смакові якості, все класно. Друге, закладується почка, та, що нам потрібна на слідуючий рік, плодоносна, лучше, набагато лучше, краще. Третій фактор. Визрівання лози. Визрівання, це по-третє, не третій фактор, а по-третє. Трішки не так сказав, вибачайте. Визрівання лози і все файно. Тобто, друзі, якось так. Я роблю органічну підкормку весною. Починаю й до середини літа. З середини літа і до середини вересня місяця я роблю підкормки такі. Із весни до середини літа настой трав'яний, трав'яні настої роблю. Все в мене є у відеооглядах, все я показую. А із середини літа до осені я роблю, получається, підживу із попела. Тобто роблю настой з попела і підживлюю наші виноградні кущі. Друзі, якось так. Ну, і якщо я не помиляюсь, це вже в нас буде п'ятий фактор. Не потрібно свої кущі закармлювати, тобто перекормлювати, перегодовувати, кому як буде зрозуміліше. Якщо ви свої кущі будете перегодовувати, вони у вас будуть жирувати. Навіть якщо ви будете дотримуватись ці 4 фактора, які я перед цим сказав, то п'ятий фактор вам, ну, не допоможе, ніяк не допоможе. Якщо перекормлені кущі, то виходить, Буде в нас жируюча лоза, знову ж невизрівання ягоди, і лози не будуть повноцінні, не будуть визрівати, не будуть закладувати, заложувати виноградну плодоносну почку, плодову почку на весну. Друзі, якось так. Оце таких 5 основних факторів. З приводу підживи хімією, хто як підживлює, я не знаю. Але я дивлюся, що хіміки, які підживлюють свої виноградні кущі, також говорять, що у них погано визріває лоза. Ну, це може бути не із-за підживи. Це може бути щось одне із цих п'ятьох факторів, якщо цього всього не дотримуватись. Якось так. Друзі, ще таке питання. А точніше не питання, а підказка. Не так я трішки сказав. Ще така до вас буде підказка. Дивіться, якщо у вас ще погано визріває лоза, то можна зробити таку тему. Ось пасинки, які у нас були, ми залишали над другим листком. Зараз я вам покажу. На тій стороні я тут, виходить, 4 кущі вже пасинки пообрізав. Зараз ось дивіться. Ось дивіться, бачите, пасинок. Це у нас іде. Ось над одним, над двома листками, де-не-де ось. Берете і убираєте оцей пасинок. І так, виходить, по всій центральній лозі. По всій, отак берете і убираєте, убираєте, убираєте аж до кінця. На тій стороні я так уже зробив. Це також покращує визрівання лози. Зараз розповім ще чому. Оцей пасинок, який отут у нас був, я вам перед цим тільки що показав, він у нас із весни і до середини вересня корме оцю почку плодоносну, яка закладується на наступний рік. І щоб ця почка плюс іще не пішла в ріст, ми залишаємо оцей пасинок на два листки, на один листок, хто як там залишає. І виходить, він у нас до цієї пори є на основній лозі. Але зараз його можна прибрати. Коли ви цей пасинок прибираєте, то у вас іде вся пожива на основну лозу, на оцю. І тим самим лози визрівають краще. Коли ви приберете всі пасинки, то виходить, через 3-5 днів у вас буде результат набагато кращий по визріванню виноградної лози.
Якось так. У мене тут виходить, я вже поприбирав. Де-не-де можна залишити там точку роста, ну, одну, дві, але тут уже все прочеканити. Ще одне. <clears throat> Ви в мене, друзі, можете запитати таке: а навіщо ти отак от розповідаєш, говориш там про якісь 5 факторів, але взяв і пообрізав пасинки, і все-таки це ж, напевно, із-за пасинків. Друзі, пасинки я почав прибирати вчора. За один день отак лоза не визріє, як у мене. Перед вами ось кущ. Я зараз ще пробіжусь, покажу там також на кущах, щоб ви не сумнівалися, що лози у мене визрівають нормально, а точніше визріли нормально. Дивіться, фішка заключається в тому, що я, коли обрізатиму кущі уже перед укладкою на зиму наших виноградних кущів, мені буде набагато простіше працювати без оцих пасинків, тому що я лози нарізаю іще на черенки. Якщо б я, наприклад, узяв би ці лози і залишив із пасинками, то виходить, ці пасинки вони б задерев'яніли, так як оця лоза, і вони, виходить, що? Правильно, заважали б мені при обрізці. А ну представте, коли обрізаємо по холоду, кожен пасинок потрібно обрізати. А так вони вже в мене будуть обрізані і все. Морозчик ударив, листок осипався, я все згріб і все, пасинків немає. Я пообрізав, череночків нарізав, все, одна центральна лоза. Так що якось так. І удобно, як то кажуть, обрізати, укладати, нарізати на черенки без пасинків. Тому я і почав їх прибирати. Ну, якось так. Зараз покажу, пройдусь по кущах. Це ось Гарольд, ось Світлана. Тут ще в мене нагрузка, жодної ягоди не зняв. Дивіться, оце вже такі лози. Це вже все воно повизрівало. Це вже тут, не знаю, ось. Усе визрівши до верха, до верха. Ось Анюта. Анюта так ця взагалі ягода ще зеленюща, вона вже визріла, мабуть, в кінці августа вже вся була визрівша. Дивіться. Ось. Все. Анюта, дивіться, ось, висить іще вся. Ось дивіться, які грони. Окремо зроблю ще відео. Так, це вже червона рута йде. Такі ось. Дивіться. Є де-не-де, не питання, є де-не-де лози, які не повизрівали. Єсть. Але ще ж ми маємо запас і вони визріють. Дивіться. Скарлет Рояль. Ось. Він такий сильно рослий, це не жируючий, але такий він є. Ось. Все перед вами. Ось, дивіться, Скарлет Рояль, будь ласка. Ось, визріває. Тут уже ось визрівше. Тут уже ось визрівше.
Поїхали далі. Сильно не будемо гнать. Чи кажу гнать, там ждать, дивіться, забава. Ну ось, ну я вам частично покажу. Тут ще я нічого не прибирав. Ось дивіться, пасинків скільки пооткривалось. Це все буду прибирати, щоб воно мені не заважало. Взяв ось. Щолк, щолк. Коли буде обрізка, пообрізав, пообрізав і все. Так. Це ось виходить, дивіться, преображення. Ось. Все. Тут такий. Це ось кеша. Дивіться. Кеша. Поїхали далі. Кеша. Я зараз на ту сторону перейду, щоб було видніше. Ну вони все визріває. Ось виноград шоколадний, який у нас буде йти на зберігання. Також, дивіться, повизрівав. У мене лози вистачає на наступний рік, щоб було плодоношення, і на черенки. Це ось преображення. Подарунок Ірині. Ось, ще все висить. Ось. Декілька гронок зрізав тільки і все. Є ось декілька зелених там, але це, ну що. Все ось, якщо глянути, в принципі, і воно ще дозріє те, що мені треба. Але запас уже є і на черенок, і на плодоношення. Це Black Rose. Дивіться, лози які. Всі коричневі. Кадрянка. Все показувати не буду, я думаю, що ви вірите. Якщо не вірите, то я вже не знаю тоді, як вам пояснити. Так, це супер екстра. Дивіться. Так, це я тут показував. Дощик знову накрапає. Та сончик, пожалуйста, ось. Та сон. Друзі, якось так. Потрошку, потрошку. Іду вже на край. Так, це ось Юпітер. Дивіться. Там воно внизу повизрівало, тут не дозрів, тут ось уже аж до верха. Тобто мені вистачає всього. Тут ось визрівший. Понизу глянуть, визрівший, визрівший. Тут ось дозріває також. На тій стороні таке ж саме. Ось дивіться, на цій стороні ось виходить лівія, яка ось декілька грон чи тих є пустих, але вони мені не потрібні. Ось Лівія. Молдова, яка ще також он вся висить, але лози вже, бачите, як повизрівали. Молдова, Молдова. Це також Молдова. Ось дивіться. Та, що погано визріває, Аркадія. Гляньте, які вже лози.
Ця крайня не повністю визріла, але там вистачає мені, що потрібно. Ось, вон, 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 дивіться. Так, на цій стороні також Аркадія, дивіться ось. Все. Тобто показую вибірково. Це ФР 7/9. Цей постійно визріває файно. Вон, дивіться. Лози. Тобто всього вистачає. Це водограй. Ось практично все до верха. Ось. Це в мене тут снігір. Також урожай вже знятий. Лози визрівають буквально на глазах, дивіться ось. Все визріває. Тут ще зеленкуваті, але ці мені не потрібні. На цій стороні ось. Он, де бачите? Все, тут ось повизрівало. Тобто мені цього всього хватає. Якось так. Я розумію вас, але, як кажуть, і ви мене зрозумієте. Так, ось, виходить, снігір також зрізав. Тут урожай був великий. І вже ось так набирає лоза своє визрівання. Так, на цій стороні кадрянка також уже повизрівало, гляньте, скільки лози. Ну, якось так. Що, друзі, получилося таке відео почти на 20 хвилин. Я вас розумію, що довго, але по вашій просьбі я його зробив. Що не так, вибачте, але все показав, все перед вами. Ну що, сьогодні у нас 15 вересня 2022 року. З вами був Толян. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це мирного неба, перемоги і міцного здоров'я. І дай Бог, щоб цей день і всі дні, які будуть попереду, були у нас спокійні, файні і добрі. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимося.